Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас на огляді ще одна монетка дві тисячі шостого року. Зараз її вийму із зіп-пакета. Зазвичай всі монети зберігати правильно саме ось в такому от форматі. Я їх до переміщення в планшет або в альбом зберігаю саме в зіп-пакетах. Якщо у вас там для продажу, для періодичного десь зберігання, краще всього зберігати їх в таких от зіп-пакетах, щоб вони ні капсула, ні монета не страждали від зовнішніх чинників, повітря, вологи зайвої і так далі. Отже, у нас сьогодні на огляді монета десять років відродження грошової одиниці України гривні. Монетку я купив на аукціоні. В свій час у дві тисячі шостому році я тоді ще монети не колекціонував в такому вигляді. Отже, на назва десять років відродження грошової одиниці гривні України. Ось сьогодні ми будемо її, власне, і розглядати. Отже, на аверсі монети верхній частини напис Національний банк України, малий Державний герб України, нижче підпис внизу п'ять гривень, рік карбування дві тисячі шостий і знак банкнотно-монетного двору. Також розміщено реверс обіходної монети Володимир Великий. Ось, і якби монета розділена такі на дві частини спеціальним таким от карбуванням. Це реверс частини. Гурт монети рифлений, як і всіх монет України. І на реверсі монети зображення коротка історія грошового обігу України. Напис десять років відродження грошової одиниці України. Далі зображення гривні київської, київського типу, це двохсотграмовий злиток, який був в обігу з дев'ятого по тринадцяте століття. І банкноти, перші українські банкноти десять, двадцять, п'ятдесят гривень і так далі. І розмінні одна, п'ятдесят, двадцять п'ять, дві, десять і п'ять копійок. Також ліворуч, зараз спробую передати напис, він тут дуже дрібними буквами намальований, це текст наказу Національного банку України від... Зараз трошки спробую сфокусувати камеру, досить незручно. Ну, це текст наказу Національного банку України від двадцять шостого нуль восьмого дев'яносто шостого року номер сімдесят один про грошову реформу в Україні.
Ну, ось так, про грошову реформу в Україні. І нижче підпис голови Національного банку України того часу Віктора Ющенко та його підпис. Так, президент Ющенко в свій час був головою Національного банку України. Монета була випущена двадцять дев'ятого серпня дві тисячі шостого року. Номінал її п'ять гривень, метал нейзильбер, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грама, ну, шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів і тираж такої монети сорок п'ять тисяч гривень. Нагадаю, що другого вересня дев'яносто шостого року, другого вересня дев'яносто шостого року вважається днем народження української гривні. І у дві тисячі чотирнадцятому, ой, у дві тисячі двадцять четвертому році гривня відмічала свій двадцять восьмий рік народження. Ну і станом на цей момент, на, на початок вересня дві тисячі двадцять четвертого року, вартість даної монети складає в районі шестисот гривень. Можна знайти трошки десь дешевше, дорожче, але от середня ціна її ринкова в районі шестисот гривень. Хоч свій час банківська ціна її була набагато меншою. На початку там дві тисячі п'ятнадцятих, двадцятих років її можна було купити значно дешевше. тридцять п'ять-сто гривень така монетка коштувала. Ну і в такому стані, в дуже гарному, то вона, звісно, що буде коштувати набагато дорожче. Ця монета передає всю красу української гривні. І, до речі, Андрій Пишний другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, це нинішній голова Національного банку України, ініціював зміну назви, наприклад, українських копійовик, які зображені на даній монеті. Тобто вони тепер будуть називатися шагами. Тобто хочу повернути ту історичну назву, яка була в ті давні часи. Ну і, власне, перемістимо дану монету до планшету дві тисячі шостого року. У мене їх тут всього декілька. Як завжди, навіть такі великі планшети зберігаю у великих зіп-пакетах, оскільки досить дороге задоволення міняти і капсули, і самі монети. Вони з кожним роком стають все дорожчими, тому отакі от доводиться приміняти засоби захисту для таких монет. Планшет, плівка. Ну, ця плівка, її можна, в принципі, не надівати, а зіп-пакет бажано. Тут є ще такий захисний пластик, який, власне, тримає ці монети вкупі. І перемістимо, власне, нашу монету до даного планшету. Так як це п'ятигривнева монета, відповідно, і розмістимо її до категорії п'ятигривенних монет. У мене їх всього їх декілька. Видно, що в дві тисячі шостому році була досить велика кількість. Отут такий видно навіть пропелер якості монети. Тут дуже, дуже в гарному стані вдалося мені купити цю монету. Тут переливається такий от пропелер, якщо видно, так званий блиск зберігся той. Не на всіх монетах такий блиск зберігається. Ну, одна із перших, перших моїх — це Іван Франко, десять років Антарктичній станції і річниця Конституції України двадцять восьмого червня. Ну і ще одна така пам'ятна монета. Це десять років відродження української гривні, яка поповнює даний набір. Збирати є ще що. У мене так колекція зібрана з чотирнадцятого і в наступні роки, а от до чотирнадцятого року вже в гарному стані знайти монети важковато. Але тим не менш. Як то кажуть, були б тільки гроші, все можна збирати, все є в доступі. Тираж монети, власне, не маленький, сорок п'ять тисяч. І така монета досить часто зустрічається на аукціонах, тому можна знайти в непоганому стані. Монета, монета того вартує. Так, зараз спробую закрити дуже гарно таку планшет, щоб він сів плавно. Так, ось так виглядає вона вже при закритому планшеті. Ну, ніби рухається непорушно. Ось, власне, так і зберігається колекція монет дві тисячі шостого року. Ставте лайки, під-, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.